На іншому боці планети ураган Метью з Карибів суне на США. На островах вже загинули щонайменше 26 людей. Подробиці далі в сюжеті.
Ураган Метью пошкодив і зруйнував тисячі будинків у Гаїті. Місцева влада евакуювала 21 тисячу людей. Деякі міста повністю опинилися під водою. Лес Кейс – одне з них. Тут вода зруйнувала міст, який вів до столиці країни – Порт-о-Пренс. Через це до Лес Кейса не можуть дістатися рятувальники.
Мій дім повністю зруйнований, я втратила все через цей потоп, навіть документи моїх дітей.
ООН оголосила в Гаїті стан гуманітарної катастрофи. За інформацією організації, від стихії постраждало 80% населення країни. Через зруйнування перенесли президентські вибори, які мали відбутися в Республіці Гаїті в неділю.
Nou genyen yon evalyasyon pou nou fè kòm enstitisyon elektoral e an menm tan pou nou konsète.
Насамперед ми повинні оцінити ситуацію, а потім провести консультації з національними та міжнародними партнерами. І не пізніше 12 жовтня ми оголосимо нову дату виборів.
Ураган накрив і Кубу. Тут від Метью найбільше постраждало Гуантанамо. Близько тисячі будинків у місті без світла. Стихія дісталася і Багамських островів. Зараз циклон наближається до США. У деяких штатах місцева влада оголосила евакуацію.
У нас вже готові команди швидкого реагування та матеріали, щоб допомогти жителям регіону. Я хочу наголосити, це серйозний шторм. Він уже приніс руйнування в Гаїті і вирує на Багамах. Ураган насувається на Флориду, і він стане ще сильнішим.
Ураган Метью вирує в Карибському регіоні вже третю добу. Тут він найпотужніший за останнє десятиліття. Олександра Чернишук. Новини на Першому.